Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду і дев'яте коліно роду по лінії батька сьогодні будемо чистити. Це помін вашим предкам роду. Ви також ставте помін. Не обов'язково, коли дивитесь відео, можна будь-коли на наступні дні, на тижні поставити молочко хліб для поміну предків. Предки роду, всіх тих, хто дивиться, я запрошую вас, прийдіть до нас на очищення. Так, і вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться, для всіх нас, для наших предків роду до 10-го коліна роду. Очистіть їх і нас, наших дітей, наших близьких від негативного магічного, енергетичного впливу, від цих проклять, порч, родових проклять, родових порч, від зглазів, від крадників, обмінів, підмінів долі, від перекладів, від порч на самотність, на злидні. Все зле лихе, нехай вогонь спалить. Що вогонь не спалить, віск на себе забере. Що віск не візьме, сіль забере, що сіль не візьме, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад піде по Верховному суду, буде так і так єсть. Допомоги прошу. Буде так. Нагадую, що чистка працює для вас в той час, коли ви її знайшли, навіть якщо ви не дивитесь чистку з першого відео, з першого коліна роду, все одно чистка для вас спрацює. Ваші предки роду очистяться і не будуть впливати на вас своїми негативними сценаріями. Бо все, що з нами відбувається, це то, що записано у вас на підсвідомості. В підсвідомості записані негативні програми ваші особисті і предків вашого роду. І то, що з вами відбувається в житті, то програми ті, які на підсвідомості на вашій записані. І зараз ми з вами очищуємо вашу підсвідомість, прибираємо негативні сценарії життя з вашої підсвідомості. І також даємо можливість предкам роду упокоїтися, припинити страждати і мучитися, і негативно впливати на вас. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, в дев'ятому коліні роду по лінії батька. Ось ці чотири предка роду, на яких я вказую в своїй схемі. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть, чи упокоєні. Шість раз прабабушка, шість раз прадідушка, дев'яте коліно роду, чи упокоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи правда це, бабуся? Упокоєна, дуже добре. Дідусь.
Також упокоєний. Супер. Наступна бабуся. Сама бабуся вийшла. Так, чи упокоєна? Упокоєна, дякую. Дідусь. Дідусь не упокоєний. Але каже, зараз в мене все вийде. Хорошо. Так. Значить, ми це залишаємо, це прибираємо. Ці предки роду упокоєні, дякую. Відмічаємо, що в нас тут не упокоєний тільки оцей дідусь. Оці всі упокоєні. Наступні четверо предків роду. В дев'ятому коліні роду по лінії батька, того, хто дивиться, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Бабуся. Чи упокоєна? Сама бабуся вийшла. Карта сила. Ще одну карту. Неупокоєна. Так. Дідусь. 6 раз прадідусь, того, хто дивиться. Чи упокоєний? Каже, що бабуся мала здібності магічні. Ну, він каже про неї погано. Він каже, відьма, жінка-відьма. І просить, щоб її там засудили, осудили, справедливості просить. Ось. А бабуся каже, що я також вимагаю справедливості. Давайте подивимось по справедливості. Закриті шляхи для обох, бо вони ображаються один на одного. Дідусь мав риси характеру, ну, такі негативні, дуже вспильчивий був, ображав бабусю. Бабуся була зі здібностями, мочила його як хотіла. Отака історія. Так. Дідусь каже, що можливо, що вона його і вбила. Ні, вона вас не вбивала, ви вмерли тоді, коли вам по долі потрібно було. Така доля, карта долі, тут у нас от 10. Фортуна, колесо фортуни, що ви тут померли тоді, коли прийшов ваш час. На бабусю нема чого ображатися. Так, це у нас двоє і ще двоє. Наступні бабуся, дідусь, чи упокоєні? Бабуся не упокоєна. Дідусь упокоєний, дякую. Відмічаємо. Раз, два, три неупокоєних, один упокоєний. Наступні четверо в дев'ятому коліні роду по лінії батька, 6 раз прабабушки, 6 раз прадідушки, чи упокоєні вони, скажіть, покажіть, нащадки не будуть більше платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся, ще одна бабуся з магічними здібностями упокоєна. Так, дуже щось напрацювала для роду. Для роду дуже великий плюс від неї йде. Дідусь, чи упокоєний дідусь?
Упокоєний. Наступна бабуся не упокоєна. І наступний дідусь упокоєний. Значить, тут у нас тільки бабушка не упокоєна в цій колонці. Ці всі упокоєні, упокоєні, бабуся не упокоєна, дідусь упокоєний. Наступні четверо в дев'ятому коліні роду по лінії батька, того, хто дивиться. Так, мене питають, чи щось я роблю для свого роду. Мій рід відмолений, почищений, і роди моїх дітей. У мене двоє дітей, і всі почищені, і все добре. Так, навіть зятю почищений рід, так що не переживайте, чистим рід тільки ваш. Наступні четверо, чи упокоєні наступні четверо предків роду. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть наступні четверо. Дев'яте коліно роду, бабуся. Упокоєна, дідусь. Упокоєний. Ще бабуся упокоєна. І дідусь теж упокоєний. Четверо всі упокоєні. Дякую. Боже, яка прелість, таке буває. Так, ці всі упокоєні. Дякую, предки роду. Наступні четверо. Це у нас на сьогоднішньому сеансі ми і завершимо з вами дев'яте коліно роду. Чи упокоєні наступні четверо предків роду по лінії батька? Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Бабуся не упокоєна, дідусь упокоєний, бабуся не упокоєна, дідусь також чи упокоєний? Верховний суд. Неупокоєний він. Так, раз, два, три, чотири. Значить, що там перші? Покойні, неупокоєні. Бабуся не упокоєна. Дідусь упокоєний. Далі неупокоєні. Неупокоєні, неупокоєні. Наступні четверо предків роду по лінії батька, того, хто дивиться. Чи упокоєні вони? Тут дідусь, він уходить, він вже розуміє все, йому нічого не треба казати, він був неупокоєний, зараз в процесі, він іде. Наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду, того, хто дивиться по лінії батька? Скажіть, покажіть. Бабуся упокоєна, дідусь неупокоєний, бабуся Упокоєна, дідусь упокоєний. Исцеление два раза вышло. Поток хороший. Так. Тут у нас неупокоєний один дідусь тут тільки. Ось він. Ці всі упокоєні. Дякую. Наступні четверо предків роду, того, хто дивиться, по лінії батька. Чи упокоєні вони? 6 раз прабабушки, 6 раз прадідушки. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся не упокоєна, перешкоди є, дідусь також не упокоєний. Наступна бабуся не упокоєна. Наступний дідусь також не упокоєний. Ці четверо не упокоєні. Відмічаю. Раз, два, три, чотири. Всі четверо не упокоєні. Так, і ще четверо, це вже останні у нас. Чи упокоєні наступні четверо предків роду в дев'ятому коліні роду по лінії батька, того, хто дивиться, 6 раз прабабушки, 6 раз прадідушки, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Бабуся упокоєна, дуже гарні карти. Дідусь неупокоєний, вважає себе жертвою. Бабуся упокоєна, дідусь неупокоєний в конфлікті з бабушкою. Не зрозуміла. Так, значить, перша упокоєна, другий неупокоєний, третя упокоєна, дідусь неупокоєний, ображається на бабусю. Оце коли родичі один на одного, да, чоловік з жінкою, один на одного ображені. Це сама погана ситуація, бо тоді у вас в житті також такі складні стосунки в родині. Це відпрацьовують нащадки, поки не полюблять один одного, не приймуть ситуацію. І також, якщо жінка живе з чоловіком, який агресивний, якщо вона не йде від такого чоловіка, то це усугубляє процеси, бо ми не знаємо, яка задача у душі. Да? Може задача відстоювати себе, любити себе, захищати себе, не давати себе в образу. Таке також може бути. Але як правильно, знаєте тільки ви.
Ну, повинні, <laughs> в крайньому случаї, по крайній мірі, повинні відчувати, як краще. Робіть те, що у вас на душі лежить. Знімаю негатив, все зле лихе повертаю на болота, вищі сили допомоги прошу, пробачте предків роду, не наказуйте предків роду, їх рід, нащадків, за скоєне ними при житті, борги сплачені сполна, пробачте їх. Предки роду, всі негативні сценарії, всі горісті, всі біди, проблеми, що були в вашому житті, залиште на землі. Земне залиште землі і з вільною, чистою душею йдіть до Творця, щоб нащадки не відпрацьовували за ваші гріхи, не проживали ваші негативні сценарії ще і ще раз. Заради дітей, пробачте всіх, хто вас ображав, йдіть до Творця. Також ми всі просимо вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх, за них просимо вибачення, пробачте. І предки роду, відпустіть свої образи також. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця, і ви на Верховному суді, на Божому суді вирішать, яка кара і що з цією людиною робить. Буде так, так єсть. Так. Це вже завершуємо дев'яте коліно, а свічки ті, що на очищення, все ще плачуть, плачуть і плачуть. І негатив збирається. Бо зараз вам покажу, от є свічка, яка для предків роду в хлібчику, да, горить, чи видно? Вона не плаче, вона хорошо собі горить, все в неї добре. Тут негативу нема. Це значить, що рід очищений в дев'ятому коліні вже на даний етап, але перейшли негативні сценарії на вас, то ми вас зараз очищуємо. Свічечка догорить і негатив також весь згорить. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Ті, що були неупокоєні, ті, що ми сьогодні дивились, і ті, що не могли упокоїтися. Чи пробачили їм гріхи? Нащадки більше не будуть відпрацьовувати за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоїлись предки роду тепер? Бояться. Дуже багато фігур виходить, карти двора, що закритий шлях, не бачать, куди йти. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, допоможіть. Янголи-охоронці, призиваю вас, вкажіть предкам роду шлях, відкритий їм світло.
Предки роду, йдіть на світло, залиште свої земні проблеми на землі. Той, хто хоче повернутися на землю, в того буде така можливість. Ви або народитесь на землі, або прийдете сюди як предки роду, духи помічники роду, або хтось прийде янголом-охоронцем сюди до своїх дітей. Прибираю негатив, буде так. Перешкод більше нема. Вищі сили, допоможіть, вкажіть шлях, предки роду, покойтесь міром, щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії за вас ще і ще раз. Так. Я вибачаюсь, тут уже помощники прийшли. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть оці предки роду, чи вони упокоїлись. Дідусь вийшов, неупокоєний. Так, ну хорошо, розкажіть, багато негативу, дуже багато негативу, сльоз, хтось когось вбив. Так, розкажіть свою історію, що заважає вам упокоїтися. Предки роду, я чую вас, я бачу вас, що вам заважає упокоїтися. Скажіть свою історію. Треба побалакати. Обман, обман в деньгах. Так, хтось розповідає свою гарну історію, і все було добре, поки не було зрада, предательства. Хто зрадив? Зрада в коханні. Хтось когось хтось застукав секс, коротше, застали за зміни, зрадою. Так. Також розповідають про якісь свої гарні моменти в підвішеному состоянии, не можуть іти. Ображаються один на одного. Тут така історія, що вони через вас намагаються вирішити, впливають сили і намагаються вирішити свої якісь проблеми. І якщо у вас в родині якісь неприємності, що важка ситуація між чоловіком і дружиною, і ви не можете більше її витримувати, то треба просити Творця, щоб дав можливість, дав, ну, якщо події стались таким чином, щоб ви вийшли з цієї ситуації і ні в якому разі не ображатися на другу половинку. Не мати злості до другої половинки, мати любов до Творця, до всього, що вас оточує, і просити вищі сили, щоб змінили вам ситуацію, щоб дали можливість вийти з цієї складної ситуації.
Бо ви відпрацьовуєте негативну карму роду. Якщо ви будете злитися, то ситуація буде усугублятися. То, що ви не хочете, воно буде ще більше розгоратися. Прибираю негатив. Тобто ви до цієї людини, яка вас ображає, не повинні мати ненависті. Нічого не маєте. Дивіться на цю людину, як на хвору людину. Не ображайтесь. Але треба ситуацію міняти, що змінюватися. Терпіть не можна. Ви прийшли сюди, в це життя, бути щасливими. Вищі сили, прошу, пробачте предків роду, того, хто дивиться. Не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І я відпускаю образи предків за них. Предки роду, пробачте всіх тих, хто вас ображав, заради нащадків, щоб вони не переживали ваші негативні сценарії, того, кого не можна вибачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд, і там буде винесена кара. Буде так і так є. Ми з вами не можемо нікого карати. Чим більше у вас в душі любові, тим ближче ви до Творця, і тим краще сценарії розвиваються, розгортаються в вашому житті. Так. І якщо щось не міняється, значить ваша підсвідомість працює проти вас, і треба продовжувати чистки. Скажіть, покажіть, і змінювати свій характер, змінювати відношення до ситуації, в яку ви потрапили. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Дев'яте коліно, чи упокоєні? Так, неупокоєні. Хтось когось вбив. Предки роду, та людина, яка вбила, яка винна, вона понесе кару небесну. Відправляємо цю людину на Верховний суд. Предки роду, прошу, залиште негатив на землі, все земне залиште на землі. Йдіть до Творця, навіть якщо ви в чомусь винні, там розберуться. Так. Вищі сили, Творець Небесний, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Ми каємося. Та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Якщо людина розкаялась, то повинні почути і пробачити. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду того, хто дивиться тепер, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. В дев'ятому коліні, по лінії батька, чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони? Не упокоєні.
Заперечую негатив, прибираю всі перешкоди, розбите серце, ображення. Прибираю негатив, все зле лихе, відправляю на болота, предки роду. Відпустіть свої образи, передайте свою лють, злость на того, хто вас ображав, свою образу передайте в руки Творця. Та буде так і так єсть. Буде так. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, відкрийте світло. Предки роду, йдіть на світло, покойтесь з миром. Скажіть, покажіть, а тепер предки роду упокоїлись, нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? Треба, щоб ви казали каяття, щоб написали каяття, ну або просто покайтесь за предків, за себе. Тут складна ситуація дуже. Вбивство, і я так розумію, що вбивство в роду, що родич один убив іншого. Так, заперечую негатив, перекриваю вищі сили, прошу, відпустіть гріхи предків, не наказуйте рід, не наказуйте предків роду, не наказуйте нащадків. Пробачте їх борги сплачені сполна, вже багато разів це відпрацьовано. Допомоги прошу, вищі сили, пробачте. Предки роду, йдіть до Творця. Та буде так, так є, щоб негативні сценарії не відпрацьовувались вашими нащадками. Ви більше нічого нікому не винні на цій землі, і нащадки ваші вам також більше нічого не винні. Вони не будуть більше за вас нічого відпрацьовувати. Залиште свою проблему, йдіть до Творця. Передайте свої проблеми в руки Творця на Верховний суд, та буде так. Скажіть, покажіть, а тепер предки роду упокоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Верховний суд вийшов. Так. Упокоєні, все пішли. Дякую. Дякую, предки роду, дякую, вищі сили, дякую, янголи-охоронці. Предки роду, ви прожили своє життя, і ми вам вдячні. Завдяки вам зараз є ми. Ну що ж, ми завершили з вами дев'яте коліно роду по лінії мами і по лінії папи. На наступний раз у нас буде 10-те коліно. 10-те коліно роду – це 7 раз прабабушки, прадідушки, того, хто дивиться. Тут людей більше. Якщо тут у нас було по 4 в кожній колонці, по 4 людини, то в 10-му коліні це вже буде по 8 людей в кожній колонці. Це вже я розчертила. Ось, тож на наступній чистці почнемо 10-те коліно. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. І не забувайте за донати, бо це дуже така велика робота, енергозатратна. І треба будь-яку суму донат.
Ось, хто не може собі дозволити донат, то пишіть коментар, відправляйте відео комусь знайомим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підпишіться на канал. Дякую всім і до зустрічі на каналі.